Так, хочу вам показати, як я щепив черешню на вишню. Щепив я за кору. Бачите як. Тут, тут дві черешні, а тут йде вишня. Щепив я десь три роки тому. Дивіться, на яку грубу і дуже гарно прижилася. Кожен рік я її обрізаю, не даю, щоб вона росла до гори. Половина черешні, а половина йде вишні. Ось так вона, от кору всю треба повідрізати і помастити мідним купоросом, щоб не кидалося ніякої хвороби. А так, бачите, як прижилося. Вона вже другий рік як плодоносить. Знаю, три роки чи може і чотири роки. Ну, певно, що три роки пройшли. Ось така. Я думаю, десь за місяць можна починати знову щепити, але щепки заготовити зараз потрібно. Замотати в якийсь кульочок, поставити десь в підвал. І тоді буду показувати, як я щеплю. Я переважно все за, за кору і на такі грубі, на грубу вишню зрізав був. Я був запхав три, одна не приймилася, а дві приймилася. Тут у нас є вишні, яблуня. Мусив вирізати сад, бо не росте, бо бракує сонця. Ось так і тут вона мала таку, то я кожен рік обрізав кору і ніби, ніби загоялося трохи. Мастив купоросом. Тут, тут ще одна є.
Теж була така проблема, але заживає. Я кожен рік надрізаю кору, щоб вона затягувала. Повирізав сад, трохи помолоджував старі дерева. Тут така черешня, я її теж омолодив. Хоч вона не є дуже стара, але була дуже висока. І не даю їй ріст догори. Ось така вона є.